Друзі, такий вже гори, горицвіт. Бачите, як почав квітувати. У нього такі квіточки, як маленьке сонечко. І ось ще такі, це теж ран, ран, ранні весняні цибулькові квіточки, начебто пушкінія, чи це проліска, проліска Міщенко, не знаю. Ну, в общем, десь так. Такі вона чисто білого кольору і така смужечка голубенька. На кожній пелюстці голубенька смужечка. І горицвіт. Горицвітів у мене посаджено е, десь кущиків, мабуть, до десяти. Є відсаджені прямо уже в стаканах, в горщиках. Може, комусь потрібен. Ось така, друзі, що в мене гарна квіточка є. Малесенька-малесенька. І колір у неї такий блакитний. На відео вона не передає відео колір, якийсь такий трошки як бусковий, але він такий, знаєте, як весняне небо. Чистий блакитний колір. Дуже гарні, дуже. Ніжні, ніжні, дивіться, вітерець, і вони такі, бачите, ой, супер. Друзі, дивіться, які ще крокуси цвітуть ще, бачите? Така краса. Так я люблю. Тікай, мальчик, тікай. Так люблю оце, оці мілкі такі квіточки. Дивіться. Супер. Перестань, не балуйся, дай мені тут. Ось яка. Добрий день, Сергіївна. Ось, друзі, покажу, ще знайшла, дивіться, який гарний. Гарний, ніжно-рожевий. Ще й в крапочку. Дуже гарний. Теж сильно обмерз, бачите, я його обрізала. Дівчата, я копаю вам махрові морозники. Ось такого білого кольору. Ось. Молоде вже листя. Старого тут нема, старе я обрізала. Ось, ось лопата. Ось я вам копаю, мої хороші. Ось.
Він гарний, крепкий, свіжий. Все запакую, а потім підемо на ту дачу, там я вам викопаю морозник чорний, рожевий і отой такий Double Ellen Purple. А це Double Ellen White Spotted, якось так. Якщо вам дуже потрібна назва, то я вам напишу. Не просто white, а він, бачите, йде така, зараз ближче, отако. О, White Spotted. Махрова квіточка. Все, копаю, мої хороші. Так, показую вам. Дивіться, ось тільки викопала. Оце такий гарний дорослий кущик. Морозник чорний. Він великі такі, бачите, квіти. Він уже почав зеленіти, не бійтеся, він на самом деле білий. І ось я хочу показати, скільки ось ідуть там, ось, бачите, крючочки такі. Корнева замечательно. Зараз запакую. Білий я вам показувала вже. Теж корнева замечательна. Махровий. Double Ellen White Spotted. Якось тако. Ось о, <clears throat> оцей. Це, ой, боже, не видно вам, мабуть. Double Ellen Purple. Знаєте, що я зробила? Я йому серединку відщипнула. Тепер ви його запросто можете садити. Прямо з квітами нічого не буде. А як з серединкою, то тоді треба квіти обрізати. А так квіти не треба обрізати. Так, значить, у нас морозник чорний. Раз, два. І ще роз, роз, такий рожевий я вам поставлю. Ну, чотири, е, як вони називаються? Чотири морозника.
Друзі, я забула вам показати, у мене є молодесенький кущик. Отакий. У нього серединочки, отакі пелюсточки, як кульочки. Дивіться, такі трубочки. Отакий морозничок. Це молодесенький. Він як починає, відкривається тільки, у нього ця серединочка з жовтим, а тоді відцвітає і вона стає така з білесеньким крайчиком. Отакий ще маю морозничок. Молоденький. Це перший рік квітує.
Друзі, я, знаєте, дуже хочу вам показати, який у мене є морозничок. Дивіться. Ой, вибачте, такі перчатки. О, ось, о, дивіться. От він такий аж чорний, бачите? Оце такий морозник розцвів. Ну, тільки розквітає, бачите? О. Ось яка краса. О. І листя в нього таке, знаєте, аж темне. Хочу тепличку. Ось дивлюся, прям непогано зробили. І недорого, знаєте, так економно. Я так думаю, що тут десь три на шість. Мрію про таку тепличку. Ось, бачите. Ну, я думаю, що це чоловік зробив сам. Дуже мені це подобається. Якби хтось зміг мені допомогти, я би купила би матеріал, заплатила кошти за роботу і мала б теж собі таку теплицю. <laughs> Дуже-дуже мрію, але, на жаль, поки що немає кому допомогти мені в цьому питанні. Ось таке, друзі, ось така тепличка. У нас холодно, пасмурно. Ночі ще в нас мінус три. Сьогодні була замерша вода, то ще холодно, звісно.